Друзі, вітаю! Сполучені Штати озвучили одну причину, одну умову, про яку вони будуть говорити з Росією. Штати відчувають, що росіяни їх тягають за носа, росіяни брешуть, маніпулюють, тягнуть час, атакують українську Сумщину. Сьогодні надзвичайно багато ударів і атак по Сумщині. Сирський говорив в інтерв'ю для ел бе про те, що вже почався там наступ Росії. Ну, а Штати начебто вдають, що цього не бачили. Віткофф сьогодні буде зустрічатися з Путіним. Аксіос каже, що якщо росіяни не зупиняться до кінця місяця, на них чекають жорсткі санкції. І Трамп про це знає, Трамп про це бачить. Велика Британія готова дати свої війська в Україну на п'ять років, плюс дають гроші, ну і привезли принца. Принц приїхав сьогодні в Україну. Точніше, вчора він був в Україні, можливо, ще й сьогодні залишається, відвідав наших поранених, військових поранених в одному з медичних закладів Львова. Давайте все це проаналізуємо, тим більше американські депутати обіцяють круті санкції проти російського тіньового флоту. двісті кораблів просто будуть загнані в пастку, ну а нафта буде конфіскована. Давайте все це швиденько розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Дуже прошу зробити підписку, щоб не російські співаки, політологи та говорящі голови були в топах на таких платформах, як YouTube, таких платформах, як, наприклад, Apple Music чи будь-що інше. А щоб, тому що вони потім донатять на свою армію. Прохання все-таки підписуватись на своїх, піднімати рівень популярності українців для того, щоб швидше і більше закривати збори. Дуже вас попрошу зробити донат, останні, просто останні гроші, нас дев'ятсот з хвостом тисяч уже зібрано. Збираємо до мільйона, восьмий полк ес ес о, купуємо три автівки, пікапи, прохідні, ну і купуємо еф пі ві-дрони, щоб знищувати російських окупантів. Тому, будь ласка, включіться, потім відпочиваємо, ну і з наступного тижня починаємо новий збір. Але в цьому було б добре і дуже бажано закрити. Тому, будь ласка, включіться. П'ятниця – прекрасний день, щоб зробити гарний донат для наших захисників. Власне, Сполучені Штати кажуть, що в них одна умова, одна однисінька – це заморозка. Нарешті вони зрозуміли, що, що Росія їх втягує просто в свої постійні якісь пертурбації. От, і вони кажуть, дивіться, заморозка, а далі решту будемо обговорювати.
Типу, Росія втягує в переговори, в посольства, там, Росія втягує в нафту, Росія втягує в геополітику, а да, що робити з Польщею, що робити з країнами Балтії. Штати випустили свого прес-секретаря Білого дому, каже, дивіться, спочатку заморозка, зупинити війну, щоб не вбивали людей, тому що ви б'єте і по Сумах, і по Харкову, і по Запоріжжю, по Херсону, по Києву, по Дніпру балістика вчора прилітала. А потім сядемо говорити, бо відчуття виникає, що ви розводите. Я нагадаю, росіяни, американці дали дедлайн сімнадцяте квітня. Зараз начебто цей дедлайн посувається, типу кінець місяця. Ну і кажуть, давайте вже визначатися. Якщо ні, е, якщо ні, е, будуть санкції. Причому Трамп обіцяє жорсткі санкції. Санкції обіцяє і Зеленський щодо тіньового флоту та російських пропагандистів. Точно так же ми бачимо, що американські депутати, я думаю, президент це їх анонс робив, сенатори хочуть двісті танкерів заморозити, гроші направити, зрозуміло, що на боротьбу проти Росії, нафту в них конфіскувати і загалом створити фонд для передачі розвідданих Україні на сотні мільйонів доларів. Загалом з російських грошей зараз уже мільярд приїхав, і ще повинен бути мільярд теж швидких грошей з заморожених російських е, грошей. Е, бі бі сі Україна з посиланням на Генштаб каже, що оточення чи напівоточення Сум планує Росія внаслідок масштабного наступу. Ось це дуже важлива історія, тому що поки Віткофф буде зустрічатися з Путіним, Путін дає задачу своїм військам оточувати українські Суми. І ось це є справжня ціль того, що Путін місяць тяне в цих так званих переговорах. Путін просто намагається вигравати час, атакуючи українські міста. Йде на Дніпро, йде на Суми, йде на Запоріжжя. Ну от, ось це те, що сьогодні треба доносити Трампу, те, що треба показувати всьому світу і дуже гучно про це говорити. Не мовчати, не ховатися, а говорити на весь світ. Тому що вони використовують цей тиск на Україну зі сторони Штатів для того, щоб просувати свої війська. По добрій волі і проханнях наших союзників ми залишили Курщину, типу, щоб дати Росії пас щодо мирних перемовин. І що це дало? Це дало те, що сьогодні страждає Сумщина. Не Курщина, не російські території, а якраз таки українські.
До теми Сполучених Штатів. Держдеп Сполучених Штатів підтвердив відставку посла в Україні. Бріджит Брін буде складати свої повноваження, каже, що це планова історія. Ну, от, хтось говорить, що це протистояння демократи-республіканці, що начебто Марко Рубіо, ну, от, не прийняв цю історію. Ну, незрозуміло, поки що даних багато не дають. Це дипломат, яка пережила з Україною війну, яка допомагала, яка дійсно звитяжно боролася для того, щоб Україна вистояла, для того, щоб Україна була сильна, і намагалася зробити все можливе, щоб допомогти Україні. Ну, сьогодні, чи точніше вчора пізно ввечері з'явилася інформація, що вона буде покидати свою посаду. Причому з'явилась спочатку новина, що вона планує залишити, але потім Державний департамент заявив, підтвердив, що така м, історія з завершенням є, і, власне, заапрувив, що називається, її відставку. Поки що нового посла ніхто не, імені не говорить. Хтось говорив, що може бути спецпосланник, ну, от, спецпредставник. От, е, ніякої реальної офіційної інформації немає. Чекаємо, що оголосять уже в Державному департаменті, кого Марко Рубіо захоче бачити. Такі речі бувають, це не щось екстравагантне. Такі речі бувають, приходить нова влада, дуже часто, не завжди, але дуже часто робить зміни. Ну, от, і, можливо, під партійну політику Трамп захоче бачити когось свого. Дуже важливо, щоб цього свого вони вже назначали не так, як призначали Віткоффа, а так само побачили, хто є насправді Росія, і після цього призначили сильну посаду, сильну кандидатуру проти Росії, щоб він розумів, що тут треба не підігрувати Росії, а робити все можливе, щоб протистояти і оборонятися. Ну і знову ж таки досягати миру на позиціях сили, а не сили проти України. Тому дякуємо Бріджит Брін, ну і чекаємо нових друзів з Сполучених Штатів. А з Британії приїхали друзі. Принц Гаррі з неанонсованим візитом приїхав до Львова. Зрозуміло, що всі хочуть приїхати до Львова з неанонсованим візитом. В Львові красиво, смачно, прекрасні люди, всі обіймають. Ну, от, ну і, власне, герцог Сассекський відвідав медзаклад, ортопедичну клініку в Львові, яка займається лікуванням, реабілітацією поранених військовослужбовців та цивільних. От, весь четвер він пробув там. Ви знаєте, що він сам свого часу служив в британській армії, літав на вертольоті, був пілотом гелікоптера. Ну і, власне, такий візит підтримки, але не з порожніми словами, не з порожніми руками. Британці заявили, що Україні дають п'ятсот вісімдесят мільйонів доларів. Далі вони сказали, що дають, готові дати своїх солдатів на п'ять років мінімум. Це лідерство, тому що в коаліції охочих тільки кожна четверта, п'ята країна готова давати реально війська. Ну от, бо добрих два десятки їх є, А армію давати готові чотири-п'ять всього. Тому зараз треба ось це лідерство, щоб протаранити, проштовхати. Окей, перший термін п'ять років, подивимося, що за цей час зміниться, потім, можливо, продовжимо. Зрозуміло, що це робота нашого посольства там, зрозуміло, що це стратегія Британії, яка чи не найчіткіше на континенті розуміє всі загрози Росії. Ну і третє – це політичне лідерство, яке задав Борис Джонсон, яке сьогодні продовжує Кір Стармер. Все-таки намагається штовхати цього воза. Ну і британці кажуть, що ми взагалі не проти Нюрнберга для Путіна, щоб цю потворну крису судити, судити за всі злочини. Дуже важлива заява, бо в Євроньюз почали перебивати і кажуть, Путіна не судитимуть за воєнні злочини, поки він залишається президентом. Спеціальний трибунал Ради Європи щодо злочину агресії Росії проти України не судитиме диктатора Росії Путіна доти, доки він президент, каже два неназваних європейських чиновники. Спеціальний трибунал, який планують створити західні країни в Гаазі, на базі Ради Європи для розслідування злочину, судити його не буде, бо він перебуває на посаді. Поки Путін залишається президентом, трибунал не зможе розпочати навіть заочне слухання його справи. Такий процес можливий лише після того, як він покине свою посаду. Я вам говорив, що... А, вони ще кажуть, що імунітет пошириться на прем'єр-міністра Мішустіна та міністра закордонних справ Лаврова. Я вам казав, що спецтрибунал – це певна пастка. Ми з вами говорили це два роки тому і півтора роки тому, коли про це було в тренді, а що ж запускати, я вам казав, що це пастка. От зараз нам кажуть, ми не можемо розпочати. А що, не зрозуміло, що він тільки вперед ногами піде з цієї посади? Не зрозуміло, що він буде е, намагатися всидіти максимально, що це йому мотивація й далі там сидіти і нові злочини провадити. При всій повазі до Ради Європи. Але ті, хто в нас відповідали за це, теж повинні відчувати свою відповідальність. Шлях, який обрали, дико не ідеальний. Ну і зараз кажуть, ну давайте подождемо, поки він побуде, не буде. Друзі, сумна історія. Ну а британці кажуть, давайте Нюрнберг. Наскільки вони доведуть до цього Нюрнберга, поки що невідомо. Ну от поки що це питання залишається відкритим. От, але Україна точно на цьому не зупиняється. Україна рухається далі, Україна зброєю буде робити в, в трибунал над Путіним.
Ну, знову ж, Трамп хоче до кінця місяця, Україна обороняється, Україна точно не здається, Україна точно не просідає в своїх можливостях, але чекає більш активних дій від Заходу. І армії, і грошей, і зброї. Знову ж таки, можливо, навіть не для того, щоб піти зараз на Москву, а для того, щоб Росія не піднімала свої ставки, для того, щоб відсікти амбіції Росії, на цьому її зупинити. Але треба дія. Питання, чи для цієї дії готовий по факту Захід, тому що час пішов на дні і тижні, згідно тих слів, які давав Трамп. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати інсайди і мати оперативну аналітику. А також давайте дозакриємо збір останні гривні. Мільйон закриваємо вихідні. Ніяких зборів, тільки аналітика, а потім з понеділка почнемо новий збір. Тому, будь ласка, зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень. Найкраще, що можна зробити для Збройних сил в цю п'ятницю. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.